Мене звати Андрій, я працюю водієм-експедитором в міжнародних перевезеннях в Рівне Транссервіс компанії. Проживаю на даний момент в Рівному. Реакція моя була цікава. Я сказав «добре» і далі продовжував дрімати. Коли я подзвонив до дружини, сказав, що тут є в нас така приємна новина, подзвонили з банку, якби дружина, дружина, якщо чесно, заплакала. Заплакала з радості, вона була настільки задоволена, що і такі чуда стаються на сьогоднішній день. Коли оформляв кредит, тоді дізнався і про розіграш. Я коли сидів, якби перед тим, поки документи подавались, перевірялися, я бачив, на стінці висить тортик, намальований, намальовано виграш. Я віднісся так всі, ну висить та висить. Хтось, може, і виграє. На що суму витратив? Ну, в першу чергу закриємо остаток кредита, а далі на відпочинок, попереду літо. Я клієнт банку з вересня місяця двадцятого року. Подобається в відділенні, немає черг, привітні працівники, готові розказати, пояснити, а саме більше подобається прозорість. Бачиш чітко, що за що, куди і платиш. Я радий бути клієнтом Credit Agricole банку, тому що буде мати можливість в цьому році відпочити з усією сім'єю на морі за кошти, які подаровані банком.